Вже другий рік поспіль День молоді ми відзначаємо саме дванадцятого серпня.
Шосткинський медичний коледж. Сьогодні ми зробили дуже багато випічки, дуже багато солодощів, щоб зібрати гроші для нашої армії, для Зе Ес У. Потрібно використовувати всі можливі ресурси, щоб наблизити нас до перемоги.
Будемо виміряти артеріальний тиск, а також будемо робити серцево-легеневу реанімацію. Цьому ми будемо навчати усіх, хто захоче. Небезпечні ситуації може бути з кожним. І потрібно знати, що робити в таких ситуаціях.
Ми зібралися, щоб відзначити День молоді. Нас зібралось дуже мало. Пам'ятаєте ті роки, коли було мирно, всі площаді були заповнені молоддю. Ми запрошували ансамблі зі столиці і радувались. Сьогодні ситуація значно гірша. Основна молодь на фронті захищають нашу Україну. Практично по всій лінії фронту шосткинці є. Ми будемо розраховувати, що ми поб'ємо ворога і вигонимо з нашої рідної України. Слава Україні! Слава молоді!
Дуже приємно отримати цю відзнаку. Я на сьогоднішній день розвиваю молодіжну політику в місті і області. Це важливо для того, щоб діяти, працювати, знаходити себе.
Молодь нашого міста не байдикує, не сидить на місці. Вони також плетуть кікімори, сітки. Також ми підтримуємо наших військових, ми спілкуємося з ними, ми надсилаємо їм смаколики, ми листуємося з ними.
Молодь Шостки сьогодні мотивована на подальші справи, працювати на перемогу.
Насправді це дуже неочікувана відзнака, але це буде мотивувати надалі працювати і робити все для нашої молоді, для нашої Шостки.
Це дуже стимулює надалі працювати і розвивати молодіжну політику в нашій громаді, і також брати активну участь у житті міста.
Ми тримаємо вокальний фронт, ми своїми піснями підтримуємо наших бійців, також підіймаємо моральний дух містян. Сьогодні тримати мистецький фронт теж важливо.
Для мене це неочікувана відзнака. Ще задовго до повномасштабного вторгнення я почала займатися волонтерською діяльністю. І зараз я продовжую робити все, що в моїх силах, щоб допомогти захисникам. І я й надалі буду працювати задля розквіту рідної Шостки та перемоги нашої України.